Робота з графікою – це один із найцікавіших моментів е, інформатики для дітей, тому що всі люблять малюнки, згадайте себе, ви теж навіть дорослі любите книжки з малюнками, всі люблять дивитись на сайти, де багато всяких малюнків, фото, е, і створювати, передавати, зберігати, змінювати це, це дуже цікаво і це люблять наші діти. Як ми це можемо робити? Ми можемо це робити через графічні редактори. Графічні редактори – це ті програми, які створюють, перетворюють графічні зображення. Перше, на що треба звернути увагу під час вивчення графічних редакторів, це на грамотну роботу учнів з інформацією. Справа вся в тому, справа вся в тому, зараз я трохи збільшу, що зображення не всі однакові. У кожного зображення є три такі буковки, це називається розширення документа або розширення файла, які показують, а що саме лежить в даному файлі і для чого воно пристосоване. Графіка, графіки інша, ну, різна. Не вся графіка однакова. Так, наприклад, в редакторі Paint ми можемо створювати B M P зображення. Три буковки у них B M P. Що ми можемо сказати про B M P зображення? Це дуже якісні зображення. Це зображення точечками намальоване різнокольоровими. Чим більше точечок на один міліметр, тим зображення яскравіше, красивіше і чіт-, більш чітке. Але у B M P зображення є одна особливість – перефарбувати його шляхом залити якусь область дуже складно, практично неможливо. Тому B M P зображення на сьогодні використовують тільки фахівці для своїх фахових якихось проблем. Найпоширеніший формат J P G або J E P G. Це зображення, формат для збереження кольорових фотографій, картинок, якихось малюнків. Ми теж його можемо створити в Paint або в іншій якійсь програмі. Тут ми можемо заливати області і цими зображеннями працювати. P N G схожий на J P G формат, і, в принципі, по величині вони співставні, тобто P N G практично такий по величині, як і J P G. Там можна зберігати ті ж самі фото, але у нього є особливість, він може робити картинки з прозорим фоном.
Тобто картинки, які можна буде накладати на фото, буде фон фото, а насправді картинка, я зараз покажу, як це робиться. Програм GIF – це растровий формат, це графіка більш, е, менш якісна, але дуже економна. Тут теж є прозорий фон, і це в основному використовується для малюнків на сайтах. Це економний формат, він дуже сильно зменшує розмір документа, розмір картинки для того, щоб поставити його на, на сайт. Формат P S D – це формат професійний, це формат для редактора Photoshop. В редакторі Photoshop треба уміти працювати, там не так все просто, щоб там почати працювати. І якщо у вас на комп'ютері не стоїть Photoshop, вам прислали P S D документ, то він у вас не відкриється. Ви будете по ньому клацати, а він не відкривається. Місця багато займає, не відкривається. Дуже часто люди: о, запорчено фото. Ні, не запорчено. Його можна відкрити тільки спеціальною програмою. А, на сьогоднішній день є програми, які є в комп'ютері, а, там цілі оці студії, на яких ці формати теж відкриються, і ви побачите цей малюнок, але нічого з ним ви зробити не можете. І найбільш якісний, найбільш величезний формат – це TIFF формат. Якщо от роблять фото для постерів на великих рекламах, на великих білбордах, то їх роблять через TIFF формат. Він дуже-дуже багато займає пам'яті, але його можна нескінченно збільшувати. І якість при цьому він не втратить. А формат JPEG, якщо почали збільшувати, якість він втратить. Тепер, де і як передавати графічні документи? Найбільш смішно, коли графічні документи передають, вставляючи в текстовий редактор. Ну, по-перше, це незручно, тому що із текстового редактора його після доведеться вирізати. Добре, якщо люди розуміють, як це зробити. В межах початкової школи ми не будемо це обговорювати. Кого це цікавить, пишете в коментарях, і я а, записую додатково документ, відео, на якому я це розказую. Але коли ви вставляєте фото в текстовий редактор, ви дуже сильно псуєте його якість. І вже після цього, якщо це фото для публікації в якомусь збірнику, в книжці або на сайті, то це фото вже з зіпсованою якістю, воно вже буде неякісним.
Перекидувати фото на Viber також ви псуєте його якість. Що значить псувати якість фото? Коли ви його вставили в текст, ви подивились, якість нормальна, якість не змінилась. Але текстовий документ, він же ж менше, фото більше, а в текстовому документі ви ще його за куточки посунули, зробили менше. Так от, після цього, коли я скачаю ваше фото, я вже не зможу його збільшувати. Почну його збільшувати, і якість цього фото попливе. Там почнеться розмиті куски. А, якщо ви хочете, щоб людина отримала нормальне фото, як його краще передати? Краще передати через Google Диск. Якщо це фото потребує високої якості. Його передають через Google Диск. Чому не треба ще через Viber? Тому що фото а, скачали, ви не скачали, просто подивились на Viber і все, і воно скачалось в пам'ять вашого смартфона і забило вам цю пам'ять. І у вас через деякий час смартфон погано починає працювати, гальмує, тому що пам'яті не вистачає. Все, що ви глянули і закрили, залишилось в його пам'яті. Якщо ви просто пересилаєте фото, щоб подивитись, то найкращий спосіб передавати ці фото – це через фотоальбоми. Отут у нас є фотоальбоми, фотос. От сюди фотоальбом накидали фото і передаємо адресу фотоальбома. От взяли ви тут, вам тут зручно, ви зробили альбом, от, наприклад, альбом «Літня школа для дорослих». От е, фотоальбом цієї школи, цього заходу. Якщо мені треба тепер передати всі фото, я не буду по одній фотці в Viber кидати і там відкривати по одній фотці. А я дам адрес цього альбома, отут він є, отут поділитись, отут копіювати посилання, і я його перешлю через Viber. Він, цей фотоальбом, не зіпсує пам'ять комп'ютера, смартфона, і одночасно людина отримає цільові фото, які їй було цікаво отримати, саме як проходила літня школа, хто там виступав, хто як виглядав. Тобто оце як сам він виглядав, тобто оце все буде в одному фотоальбомі, а я прислала одне посилання. І людина його зможе відкрити або у себе на смартфоні і подивитися його з мого фотоальбома, тобто він не буде у неї копіювати смартфон, або на своєму комп'ютері, який теж приєднає цей фотоальбом до її фотоальбомів. От це найкращий спосіб, але коли тут дуже багато фото, то їх якість теж починає трошечки псуватись, зменшуватись.
А що це означає? Що коли я відкрию, якість буде нормальна, а коли я закачаю і захочу збільшити, то можу не, не отримати те, чого я хочу отримати. Тепер, де ми будемо е, створювати і редагувати наші документи? Перший редактор, з яким всі викладачі, він є практично у всіх на комп'ютері, у кого немає в Windows, ви можете його закачати безплатно і поставити на своєму комп'ютері, це редактор Paint. Це чистий такий редактор класичний, де ми можемо малювати фігури, можемо малювати їх різними кольорами, можемо, так, наприклад, от я зараз інший колір візьму. Тут можемо заливати ці фігури. Так, не хочу, я хочу синім залити. Правою кнопкою. Другий колір правою кнопкою. Е, от таким чином я можу створювати тут нескладні якісь малюнки. Paint для вас дуже цікавий чим. Іноді, коли я закачую комп'ю- картинки з Google, з Google малюнків, вони у мене починають псуватись, не закачуються, не вставляються нормально в е, текстові документи і в презентації. Е, я цю картинку не закачую, а копіюю, вставляю в Paint, копіюю вже із Paint і вставляю куди завгодно, і у мене немає таких проблем. Тобто тут от, Paint нам дуже-дуже допомагає. Чим ще може Paint вам допомогти? Ви пишете магістерську роботу, у вас складна якась таблиця, вам треба цю таблицю показати в презентації. Ви її кидаєте в презентацію, а вона вся пливе, незрозуміло як. От щоб цього не було, копіюєте таблицю в Word, вставляєте в Paint, копіюєте, вставляєте в презентацію. Тобто Paint використовуєте як проміжний такий хаб, передатчик. І вона вставляється ідеально. Тобто Paint нам допомагає ідеально щось вставляти в презентації, в текстові документи, якщо воно у нас добре не вставляється. Крім редактора Paint, для дітей є редактор ToonPaint. Я не буду його закачувати, тому що у мене він не стоїть. Я вам просто покажу. Він безплатний, його закачуємо собі. Чим цей редактор відрізняється від Paint? А тим, що це не зовсім редактор, це редактор-конструктор. Тобто у нього є Не тільки е, інструменти, там, де я можу намалювати кісточки, кружочок, лінію або ще якусь фігуру, а є і картинки одразу там. Тобто я не малюю черепаху, а я її копіюю і вставляю. Я не малюю будиночок е, або дерево, я його копіюю і вставляю. Таким чином картинка виходить більш красива. Це простий редактор, який діти дуже люблять. Там от оці всі пінгвінчики і тваринки, ці вони всі є у нас в Tools Paint, які ми можемо скопіювати. Для професіоналів є редактор Photoshop. Редактор Photoshop – це професійний редактор, на якому ми можемо цікаво змінювати, робити колажі, змінювати якусь, е, якісь картинки. От я взяла, тут одразу можна завантажити, на відміну від Paint, декілька картинок. От у мене хлопчик на прозорому фоні, це P N G малюнок з прозорим фоном. Для чого це буває? От я його зараз копіюю. От, скопіювала контрол-C цього хлопчика і от в цей малюнок клацнула, на нього вставила. Величенький, зараз ми його змінимо, Edit, Free Transform, змінюємо, зменшуємо. І, як бачите, зменшується тільки хлопчик, а сам фон не зменшується. Чому? Тому що у мене тут багатослойний редактор. От я стою в шарі, в якому у мене є хлопчик. А в іншому шарі у мене фон цього малюнка. От я цього хлопчика зробила нормально. Дивіться, у мене хлопчик появився на фоні будинка, на фоні якоїсь там гори. От такого. Я його можу тут також скопіювати і можу його вставити от тепер на Сатурн. Тепер у мене хлопчик знаходиться на Сатурні. Він у мене появився в космосі. Я можу його ще зменшити, збільшити, в Paint ви цього так не зробите, а в фотошопі ми можемо це зробити. В фотошопі дуже-дуже-дуже багато всіх можливостей. Я не маю такої можливості і, в принципі, це не моя задача. Я просто вам показала, що є такі редактори. Є ще більш складні редактори, такі як Blender, в якому ми можемо два D картинки, два D – це от плоскі картинки. Це картинка м, двохвимірна, перетворювати на три D об'єкти. І якщо я візьму, наприклад, квадратик намалюю в Блендері, я можу його перетворити на три D-об'єкт, і він стане кубиком. І він може там крутитись, переміщатись. Ну, це знову ж таки потребує певної підготовки. Е, Такі редактори, як Photoshop і Blender, їх вивчають, їх ем, не, не можна отак сів і одразу у тебе все вийшло. От, в принципі, все, що я хотіла вам показати. Але ще на що я хочу звернути увагу, що який цікавий, з- верніше не звернути увагу, запропонувати вид е, роботи. А, Ми можемо задопо- поєднати текстовий редактор з графічним редактором і а, штучний інтелект. І створювати в текстовому редакторі ми можемо створювати комікси. Зараз всі діти люблять комікси, нам легко їх створити. А, В редакторі Paint або в Tools Paint ми накачали якісь малюнки, зробили якісь малюнки, прийшли в текстовий редактор, знову ж таки, як в іграх, в ігрових програмах е, зробили альбомний вигляд листочка. Ми можемо тут поділити листочок на е, якісь е, комірки, наприклад, як, е, щоб розграничити собі, як буде у мене комікс е, розташований. От я можу їх наробити таких комірок, можу їх робити неоднакові, можу їх переміщати, збільшувати, зменшувати. От зробити отаку велику. Кожну комірку я можу вставляти картинки. От прийшла в редактор е, Photoshop, взяла картинку. Так, мені треба тільки, щоб вона була у мене на одному листочку, бо зараз вона у мене в двох шарах, а зараз я їх поєднаю. От, взяла картинку, скопіювала, прийшла в свій комікс і вставила цю картинку. Так, картинка у мене не дуже вставилася, але зараз ми це виправимо. Формат. Ой, картинку наперед.
Ну, це тому, що це Photoshop. От бачите, Photoshop не хоче вставляти, що я зроблю? Я зайду в Paint, вставлю картинку в Paint, знову її скопіюю. І зараз такого не буде, зараз буде все супер. Клацнула сюди, і у мене тепер картинка, в принципі, нормальна. Тепер картинка у мене нормальна, тільки треба її вставити нормально в свою рамочку. А для цього треба перемістити перед текстом. От, у мене картинка сюди перемістилась. І отут я можу писати якийсь текст, додати текст. І отут я пишу жив, був. Він у мене пишеться вгорі, а мені треба внизу, щоб він писався внизу, мені треба вставити надпис. Отут напис. І от тепер я вже точно можу писати жив, якщо я ще перейду на українську мову. Жив, був хлопчик Бодя. І тут далі буде історія про цього хлопчика. Тут я можу придумувати цілу казку, яка буде у мене от в цих коміксах. Якщо мені рамочки оці не подобаються, я їх можу легко отут контур фігури, обрати контур фігури, і у мене рамочки зайвої не буде, а тексти залишаться. Рамочки коміксів я теж можу або обрати, або розфарбувати так, як це ми робили в ігрових, створенні ігрових програм. От таким чином робляться комікси. На ще що хотіла звернути увагу. На сьогодні дуже цікавою формою роботи є роботи в спільних середовищах. От, е, оце спільне середовище, де їх знайти в інтернеті. От в інтернеті є Paint, онлайн-дошка для, для спільної роботи. От я туди заходжу, перейти до публічної дошки або створити свою дошку на свій клас, тільки на свій клас. От цю адресу дошки я даю своїм дітям, і от кожна дитина щось там малює, пише, все, що завгодно. І у мене виходить от такий спільний малюнок. Це дітям дуже цікаво, тому що на сьогоднішній день у нас є брак соціальної взаємодії. І от за таким рахунком ми можемо, створюючи спільні малюнки, ми можемо поєднувати зусилля дітей, давати їм можливість поспілкуватися, що їм дуже цікаво. Це все, що ми маємо знати про графічні редактори, принаймні для роботи з учнями початкової школи.